Незалежно від складнощів та викликів, з якими може стикатися підприємство КВЕП «Подільськводоканал», воно завжди ставить на перше місце безпеку та зручність своїх абонентів, забезпечуючи надійне постачання води та ефективне функціонування системи каналізації. Днями представниками водоканалу до міста була запрошена Одеська швидка комунальна допомога для проведення робіт по прочищенню каналізаційного колектора.
Найближчими днями ми будемо виконувати роботи по прочистці каналізаційного колектору, самоплинного каналізаційного колектору, який у нас 5 років тому була у нас аварійна ситуація, був обвал колектору, ми всі пам'ятаємо, ми виконували ці роботи власноруч. Але з тих пір ми постійно слідкуємо за цим колектором, і вже останній час він наповнений, переповнений, так скажемо, замулений. Вже більше половини цей колектор замулений. Він вже працює більше 50 років. З дня його будівництва його ніхто не очистив. І за цей період він замулився. На сьогодні ми попросили допомоги в наших колег з Одеси, уклали договір з фірмою «Юг-Сервіс», які згодились надати нам автомобілі і виконати роботи по прочистці.
Обсяг робіт, який буде проведено, досить великий, але команда спеціалістів Одеської швидкої комунальної допомоги має великий досвід у проведенні подібних заходів, зазначає головний інженер водоканалу Юрій Дроган.
Об'єм робіт у нас великий, значний. Це роботи будуть проводитись на території меблевої фабрики. Ще з часів аварії ми тоді самотужки намагалися його прочистити. Ми робили там, самі придумували якісь засоби підручні, протягували йоршики, варили. Значний об'єм ми мулу, ми його розшевелили, він протік, але значний об'єм мулу залишився там. Колектор збудований трохи з контруклоном, тобто є місця, де вода стоїть постійно. Ці машини нам достануть цей мул. Наразі працюють дві машини, це каналопромивна машина та мулосос.
Представники КВЕП «Подільськводоканал» кажуть, що наявність сучасного обладнання та технічних засобів, подібних до тих, які використовуються в Одеській швидкій комунальній службі, є надзвичайно важливою для оптимальної та ефективної роботи в громаді. Тому вони постійно звертаються до благодійних організацій з метою отримання фінансової та технічної підтримки.
Дуже хочеться, щоб на нашому підприємстві, в нашій громаді були такі машини. На сьогоднішній день достатньо однієї машини, така як знаходиться червона. Це комбінована машина, вона містить в собі як молосос, так і каналопромивну машину. Вона виконує роботи за ці дві машини.
Ми звертаємось до всіх благодійних організацій, постійно пишемо, що нам потрібен автомобіль комбінований. Може, хтось нам допоможе, нам би дуже хотілося, щоб нам допомогли. Це дозволить виконувати такі роботи власними силами, не запрошуючи інші організації. Ми можемо промивати як свої лінії, так і лінії там каналізаційні сусідніх міст.
З поставленим завданням швидка комунальна допомога за підтримки працівників водоканалу справилась за 3 дні. Це вражаючий приклад ефективної співпраці та високого професіоналізму комунальних служб. Ксенія Соболевська, Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.